Сьомий Олександр Бурлака і другий Степан Солдатко. Головний тренер цієї команди Олег Шайтанов. Арбітри цієї зустрічі Андрій Фісенко з Суми. Зараз тим часом біля Віктора Токарчука забирається. Продовжується у нас зараз гра між е, командами Академії футзалу е, Ужгород та Любарт Луцьк. У нас наразі нуль. Зараз момент у Академії футзалу може бути Денис Шапошников прориває. Зараз Токарчук з команди добивання. Зараз забиває у нас е, Денис Возний. Відкриває у нас рахунок на е, третій хвилині цього поєдинку. Шапошников тут підхоплює між Бернацький, ну і далі вже Любарт свою так починає будувати одразу. Ярош пас на Бернацького віддає. Пробиває Бернацький, зараз Шапошников забирає. Іде зараз вперед Академія футзалу. Бачимо зараз його з Шпіка, зараз якраз вона забиває. Знову ж таки, цього разу забиває у нас Каращук після пасу від Дениса е, Шапошнікова. Павлюка. Ну і тут все спокійно для Дениса Шап... для Даніла Шапошнікова, голкіпера команди е, з Ужгорода. Зараз хороша передача в напрямку Бондаренка. Зараз він забиває таки. Але Ж К зараз передача прийшла від Артема Волика у напрямку все ж таки Дениса Бондаренка, і він забиває гол з роздягання. Владислав Бондаренко. Пас далі на Бернацького, далі Бернацький зараз не забиває. Забиває все ж таки Васико, здалося б, що не забив, але там м'яч прошив сітку насправді. І Ярослав молодшим, ну і зі Шкірком в одній команді відповідно. За удар в портах Токарчука тут порвав Возний, але матч між командами Коцюбинське Лиша Скай Футзал Коцюбинське, Доманівка, Миколаївська область. Ну а на закуску, так би мовити, зараз після цього таки скажу, зараз моменту Каращука, Каращук порває, тут Токарчук рятує. Тримає м'яч Академії футзалу, і на цьому у нас лунає фінальна сирена. Отже, Академія футзалу у нас фінішує першою.